Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Мені хочеться побажати доброго ранку і тим, хто не може дивитися цю передачу, тому що так склалися обставини життя. Але разом з вами, хто дивиться, я об'єдную, щоби дякувати Богові, адже Він подарував нам цей день і залишив на сторінках свого слова обітниці, де Христос описує різні картини. Я хочу сьогодні прочитати вірш у книзі Псалмів, де Христос після перемоги над гріхами усіх людей, які покаються, входить у небесні брами, у небесні оселі. Послухайте 24-й псалом, 9 вірш. «Відчиніть брами ви, володарі, підніміться вічні брами, і увійде Цар слави». Христос бажав, щоб до нього прийшли всі струджені і обтяжені, аби Він міг подарувати їм світло, життя, радість і мир, яких вони більше ніде не можуть знайти. Найбільш закоренілі грішники викликали в нього глибоку, непідробну зацікавленість. Він жалів і любив їх. Проте, коли він найбільше потребував людського співчуття у час великих випробувань і невимовних спокус, найвидатніші учні залишили його. Він справді змушений був, як написано у пророка Ісаї, топтати чавило один, і нікого з людей не було з ним. Його оточувала атмосфера відступництва. Зусібіч він чув глузування, знущання і богозневагу. Що ж тоді могло очікувати його учнів, котрі залишилися у світі, який не міг терпіти живого Бога, не міг терпіти Божого Сина? Праця Христа була завершена, коли Він віддав дух на хресті в руки Отця, скрикнувши гучним голосом: «Звершилося!» Шлях відкрився, завіса роздерлася навпіл. Тепер грішники могли наближуватися до Бога без жертвоприношень, без служіння священників. Сам Христос став священником навіки за чином Мельхиседека. Небо було його домом. Він прийшов у наш світ, щоб явити собою Отця. Тепер його робота на полі приниження і боротьби була завершена. Він зійшов на небеса і назавжди сів по правиці Бога.
У гробниці Йосипа він зодягнувся в одежі безсмертя, після чого ще досить довго перебував у цьому світі, аби розвіяти всі сумніви з приводу свого воскресіння з мертвих. Він воскрес із мертвих, щоби провести ще якийсь час зі своїми учнями і підготуватися до Вознесіння на небо, де мав бути прославлений перед Усесвітом. Усе небо з великим нетерпінням очікувало завершення перебування Божого Сина у світі, затаврованому прокляттям беззаконня. Він вознісся з Оливної гори у хмарі ангелів, які тріумфально припровадили його до Божого міста. Який же великий контраст між прийомом Христа на небі і на землі. На небесах уже не було скорбот і страждань, які чатували на нього тут, на кожному кроці, не було похмурих священників, котрі намагалися прискіпатися до будь-якого слова, аби фальшиво витлумачити його і отримати можливість докучати йому і зневажати його, кіпкувати, знущатися і глузувати над ним. Слава і велич Христа були прямо пропорційні Його приниженню і стражданню. Він зміг стати Спасителем і Викупителем, зробившись спочатку жертвою. Його місія завершена. Він залишає на землі своїх учнів. І що він їм обіцяє? Послухайте Євангеліє від Луки в 24 розділі, в 49 вірші, що написано. «І ось я посилаю на вас обітницю мого Отця, а ви залишайтеся в місті Єрусалимі, доки не зодягнетеся силою з висоти». Звеличивши і прославивши закон шляхом прийняття його умов спасіння світу від загибелі, Христос піднявся на небо, щоби завершити свою роботу і місію, пославши своїм учням Святого Духа. Таким чином, Він хотів запевнити віруючих у нього, що не забув їх, хоч і перебуває тепер у присутності Бога, де вічно панує повнота радості. Святий Дух мав зійти на тих, хто полюбив Христа у цьому світі. Завдяки прославленню свого вождя вони очікували усіх необхідних дарів і повноважень для виконання дорученої їм місії. Князь життя тримав у своїх руках не лише ключі від пекла і смерті, а й ціле небо щедрих благословень.
Йому була дана вся влада на небі і на землі. І, посівши своє місце в небесних дворах, він міг тепер роздавати ці благословення усім, хто приймає його. Святий Дух був посланий як неоціненний здобуток, який тільки міг прийняти світ. Церква була охрещена силою Духа. Учні були підготовлені до того, щоб іти у світ і проповідувати Христа, спочатку в Єрусалимі, де Цар правди був так ганебно принижений, а потім у всіх куточках землі. Це було також доказом, що Христос зайняв престол великого первосвященника і заступника в Божому царстві. Отець виявив своєму синові усю шану, посадивши його по правиці від себе, набагато вище від усіх начальств і влад. Він з великою радістю і з великим натхненням прийняв розп'ятого, увінчавши його славою і честю. Проте всі блага й милості, які Бог виявив своєму синові, прийнявши його велике викуплення, можуть бути даровані і його народові. Той, хто з любов'ю віддає своє життя Христові, буде наділений благодаттю в улюбленім. Такі люди поділяють із Христом Його глибоке приниження, а тому зацікавлені в тому, аби брати участь у Його прославленні, оскільки прийняті в ньому. Бог любить їх так само сильно, як і свого єдинородного Сина. Христос, Еммануїл, стоїть між Богом і кожним віруючим, являючи Божу славу своїм вибраним і покриваючи їхні вади та беззаконня одягом своєї незаплямованої праведності. Якщо діти Божі освятять себе послухом Його заповідям, Господь діятиме в їхньому середовищі. Він відновить смиренні, розкаяні душі, зробить їхні характери чистими і святими. Я хочу молитися, щоб в нас відбувся той процес, який робить тільки Ісус, щоб ми віддали Йому свої серця для цієї справи. Наш дорогий Небесний Отець, схиляючись перед Тобою всі хвилини, складаємо щиру подяку за Твою безмежну любов, за охорону, життя, здоров'я і за великі благословення неба, які ми маємо через жертву Ісуса Христа. Ми дякуємо за той подвиг, який Ісус звершив, щоб відкупити нас.
Ми дякуємо Тобі, що Він тріумфально в'їхав у небесну оселю, де сьогодні предстоїть за нас як первосвященник. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти пообіцяв нам силу, і Ти даруєш цю силу, щоб ми могли перемагати гріхи, зло, щоб ми могли перемагати своє «я», яке хоче чогось гріховного. Ми дякуємо Тобі за всі обітниці, які Ти даруєш нам, і просимо, Господи, щоби Ти навчив нас так лічити наші дні, щоби серце наше стало мудре, щоб воно завжди було відчинене для Тебе, Господи, для Твоїх наук, для Твоїх настанов, для того, щоб ми мали силу дотримуватись Твоїх заповідей, щоб ми своїм життям звеличили і прославили Твоє святе ім'я. Тому сьогодні в руки Твої віддаємо своє життя. Нехай буде благословенне кожне серце, яке піднімає свій голос до Тебе. Нехай буде благословенний наш край і наша країна миром. І, Господи, ми просимо, щоби Ти став на захист усіх, хто захищає Твою правду, хто захищає свою землю, хто захищає свою батьківщину. Нехай Твоя милість і ласка не покине таких, а Тобі, Богу нашому, за все щира подяка Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Непросте питання віри в Бога. Багато людей скаржаться на те, що важко зрозуміти Святе Письмо. Я пригадую пораду одного чоловіка, який казав, коли читаєш і дійшов до місця, що чогось не розумієш, читай далі. Книга Біблія – це цікава книга, це непроста, незвичайна книга, дорогі друзі. Тому вона потребує дослідження. І Христос сказав, дослідіть Писання, якщо ви думаєте про вічне життя. Якщо просто так, це ваша справа, це ваш вибір. Но я пропоную вам сьогодні цю книгу. Я пропоную вам дорогу разом із Богом, щоб у той день, коли Він знову з'явиться на хмарах небесних, щоб забрати урожай із планети Земля, щоб віддати вогню усе гріховне і прокляте тут на цій землі, а тут практично вже все таке, щоб дати нове небо і нову землю. Я пропоную вам цю книгу. Прийміть, читайте, досліджуйте, живіть так, як тут написано, і Бог благословить вас. До побачення.